Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблони для автоматичного завантаження малоцінних необоротних матеріальних активів для медичної галузі. Ви зараз бачите перед собою приклад такого шаблону. Інформація вноситься в окремі документи в розрізі номенклатурних груп та рахунків обліку. Давайте поглянемо, що це означає. Для цього відкриємо ем, пункт меню «Довідники. Номенклатура» та звернемо увагу на перелік папок або груп зліва. До кожної папки вносяться ті чи інші картки наших матеріальних цінностей в розрізі їх назв та рахуночків. Ми маємо змогу поділити або деталізувати інформацію, створивши папки, підпапки, назвавши їх так, як нам необхідно. Чому це важливо? Тому що ці матеріальні цінності, які є залишками на початкову стартову роботу в програмному продукті, будуть автоматично в момент імпорту до програми перенесені в довідник номенклатури. І всі ці картки будуть відображені в цьому довідничку. Ви, як бухгалтер-матеріаліст, зможете користуватися далі цими позиціями. І для того, щоб вони були завантажені правильно та коректно, необхідно створювати шаблони і заповнювати їх правильно. Ще один момент, на який нам потрібно звернути увагу, це перелік субрахунків та статей в плані рахунків. Якщо ми маємо необхідність ведення обліку деталізовано, наприклад, малоцінні необоротні матеріальні активи ми обліковуємо не на одній загальній статті, а ведемо декілька окремих позицій, наприклад, сто дванадцять один, сто дванадцять два, сто дванадцять три і так далі. В такому випадку наші шаблони ми будемо також заповнювати окремо. Один документ буде на один субрахунок та статтю, інший на іншу і так далі. Інформація вноситься заповнення кожної колоночки, які ви зараз бачите перед собою. В першу позицію номенклатура назва шляхом копіювання або заповнення безпосередньо вручну вносяться назви наших матеріальних цінностей, малоцінних необоротних матеріальних активів, які рахуються у вас на балансі, на дату, на яку ви починаєте працювати у програмному продукті. Якщо ви ведете облік малоцінних необоротних матеріальних активів в розрізі серійних або інвентарних номерів, ці дані також потрібно заповнити в наступну колоночку. Кількість та сума вказуються шляхом копіювання або вручну напроти кожної позиції номенклатури.
Код підрозділу та матеріальна відповідальна особа вказуються з довідників номер десять та номер два. Код підрозділу ми зазначаємо з довідника номер десять підрозділи, тому перш ніж заповнювати шаблони, нам необхідно внести наші назви відділень до даного довідника. Аналогічним чином працюємо з матеріально відповідальними особами. Довідник номер два персонал має бути заповнений до того, як ми почнемо працювати з нашими залишками. Одиниці виміру ми можемо проглянути на додатковій вкладці внизу документа «Одиниці виміру». Якщо говорити про малоцінні необоротні матеріальні активи, то зазвичай вони будуть вимірюватися в штуках, тому це буде код один. Але також можуть бути інші види одиниць виміру. Кожна позиція містить той чи інший код, ми зазначаємо його напроти потрібного нам рядочку. У випадку, якщо в вашій організації розрізом обліку виступає постачальник, тобто ви відслідковуєте конкретного контрагента, від якого ви отримали або прибуткували ваші матеріальні цінності, буде заповнений дана колонка з відміточкою «Постачальник». Інформацію ми беремо з довідника номер дванадцять «Контрагенти». Знову ж таки, ці дані мають бути спочатку вказані у програмному продукті, після чого той чи інший код проставляється напроти відповідного рядочка. Якщо цей момент не виступає вашим розрізом обліку, дані в цю колонку заповнювати не потрібно. Кекви або статті витрат. Довідник номер чотири. Пункт меню «Довідники», «Довідники аналітики», обираємо код номер чотири. Якщо ви не вказуєте конкретну позицію в розрізі кеквів або статей витрат, можете зазначити всі дані на чотири дев'ятки. Це нульова відміточка, нульовий код для ваших залишків. Податкове призначення П Д В. Інформацію можемо взяти з вкладочки «Податкове призначення» в нашому документі поруч з основним списком. Зазначаємо напроти кожного рядочку, оподатковувана чи неоподатковувана діяльність здійснювалася нашою організацією. Ще один довідник, який варто розглянути, це види діяльності. Повертаємося до програми, довідники, довідники аналітики, код номер двісті, види діяльності.
Якщо ми придбавали наші матеріальні цінності, які зараз рахуються на залишках, коштами, які відносяться до програми медичних гарантій П М Г, відповідним чином ми маємо вказати той чи інший пакет, наприклад, код номер десять – первинна медична допомога, код номер одинадцять – екстрена медична допомога і так далі. Якщо ж дані цінності не відносяться до коштів, придбані за рахунок П М Г, ми маємо вказати код номер десять п'ятдесят один, основний вид діяльності, тобто ми орієнтуємося на те, яким фінансуванням ми отримували дані цінності. І тепер варто поговорити вже безпосередньо про заповнення джерел фінансування або наших фондів. Довідник триста п'ятдесят сім. Джерела фінансування. Знову ж таки, інформація має бути заповнена спочатку в програмному продукті, і далі відповідні позиції кодувань, код один, два, три, мають бути вказані напроти кожного рядочку при заповненні наших шаблонів. Медична субвенція, обласний бюджет, гуманітарна допомога і так далі. Вид Т М Ц для Ен Ес Зе У. Відкриваємо довідник номер дев'яносто дев'ять. Для малоцінних необоротних матеріальних активів передбачений в основному код номер один, інші матеріали, предмети, матеріали та інвентар, але можуть бути і інші, наприклад, код номер три, м'який інвентар. Зазначаємо напроти кожного рядочку відповідну позицію. Ще один довідник, який варто розглянути, довідник номер сорок вісім, вид цільового фінансування або безоплатного утримання. У випадку, якщо матеріальні цінності, які рахуються у вас зараз на залишках на балансі, надходили безкоштовно, як благодійна допомога, або придбавалися за кошти з бюджету та державних цільових фондів, або іншими коштами цільового фінансування, напроти такого рядочку необхідно вказати необхідний код з довідника номер сорок вісім, наприклад, сорок вісім триста, сорок вісім чотириста або інший. Для тих цінностей, які придбавалися звичайним чином, не надходили безкоштовно, не придбавалися цільовими коштами, заповнювати інформацію в цю колонку не потрібно. Зверніть, будь ласка, увагу на ще один момент – це знос одиниці для нас, наших малоцінних необоротних матеріальних активів. Розглянемо цю інформацію на прикладі конкретної номенклатури. У випадку, якщо ваші залишки містять більше, ніж одну штуку в кількісному вираженні, потрібно обов'язково правильно заповнити ту суму, яку ми вкажемо в колоночці знос одиниці наших залишків. На прикладі полиці для квітів розглянемо вартість, суму, кількість та ту колоночку, яку ми маємо заповнити. Якщо ми говоримо про п'ятдесят відсотків від нашої суми або від нашої вартості одиниці певної номенклатури, ми маємо вказати не просто п'ятдесят відсотків від колонки сума, а п'ятдесят відсотків саме від ціни або вартості нашого малоцінного необоротного матеріального активу. В цьому випадку в рядочку полиця для квітів, яка на залишку рахується в кількості п'яти штук, на суму п'ять тисяч гривень, ми будемо зазначати в колоночку знос одиниці не дві з половиною тисячі, п'ятдесят відсотків від суми, а п'ятсот гривень, п'ятдесят відсотків від вартості одиниці. Дата випуску, дата введення в експлуатацію та заводський номер заповнюються бухгалтером за потреби. Дані вносяться або вручну, або шляхом копіювання з ваших попередніх залишків. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!